Пам'ятник про пам'ятник до незалежності. Значить, загальна вартість монументу 630 тисяч. З них зібрано 230 тисяч. Так, 400 тисяч. Найбільшими жертводавцями є Свобода 100, Речовий ринок 80, Рейфальден. Відкриття пам'ятника заплановано на 23 серпня. Тобто ми вже будуємо, розумієте?
Це вже закінчується. Це вже скоро стіна.
Тобто, а разом з тим тут ще є якась така фраза, наприклад, міській раді пощастило залучити для виконання робіт будівельну організацію, яка зголосилась пожертвувати для спорудження пам'ятника частину своїх коштів. А їх серед цих немає назви. Тобто, якщо виникає питання, звідки ці кошти, в мене було купа питань зразу. Так, що за організація, коли будують, як почали будувати без грошей? Ну, тобто, так, тобто, як може десь, ну, може в «Свободі» так написано, в якійсь іншій газеті позавчора було інакше, може. Але я за те, щоб читати масово газети. Так, я читаю всі, заказухи, там, оголошення. <clears throat> Деколи, ну, це заказушне таке голос.
Я вам наведу приклад з пам'ятником Бандері. Сьогоднішній день вияснилося, що пам'ятник Бандері там не стоїть, не мав би стояти, бо нема де побудувати діловий центр. Навіть ми пам'ятник Бандері будемо посували ближче до податкової, щоб звільнити місце для ділового центру. Отак будувалося, будується цей пам'ятник зараз, абсолютно без всякої проєктної документації, без дозволу, без нічого, самовільно.
Ну, тобто,
Бо так захотілося свободі. А тут так захотілося надо. Пам'ятнику Бандері захотілося свободі, а тут захотілося надо.
да, але ви сказати
Ну і рядом колона.
що? Незалежно.
Пам'ятник, всі знаєте, там така колона стоїть, за колоною жіночка і тримає голуба.
Таке,
Ні, не голуба, а журавля.
ого.
Журавля.
Журавля в небі, вау.
А, я.
Треба втримати
Ну, таке, тобто я просто даруйте, що відволік, але
Це знову таки питання журналістів розібратися щодо законності будівництва цього пам'ятника.
А ви думаєте, що то питання журналістів? Ну от ви скажіть мені.
Ну,
ну, в тому числі.
То питання журналістів?
Журналіст має дати первинну інформацію, якою вже батьки можуть оперувати, громадські організації можуть писати скарги, все що завгодно, але ну, там базової інформації немає, дійсно, ну, в чому проблема? Тобто я прочитаю, в мене таке враження, що це такий вибух, ну, як би заметку зробили про, от читач звернувся, тема гаряча, і що?
я вам поясню, що це таке. Це просто треба так, щоб ми, читачі, звикли з тим, що він будується.
Це приблизно так.
Просто звикли. І там появилася публікація, там, на радіо, на телевізорі. Звикли, що це незаконне будівництво дійсно. Але нічого не пишеться про законність, нічого не пишеться. Тендер, який конкурс на пам'ятник, був переможець, заплатили 3,5 тисячі переможцям, а потім побудували четвертий пам'ятник на
Так.